Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Учора десь о сьомій вечора я розпочала читати книгу «Відьми з Варде», чи з Варди, я не знаю. І так захопилася, що закінчила читати десь, напевно, о дванадцятій ночі. Ну, звісно, у мене були перерви, бо у мене дитина. Але, тим не менш, з сьомої там, до дванадцятої з переривами мені вдалося дочитати до сто шостої сторінки. Для мене це показник того, що книга, напевно, буде крута, тому що я максимум за день читаю п'ятдесят-шістдесят сторінок, а тут уже вийшло сто шість прочитати. І сьогодні я прокинулася з думкою про те, що було б класно, напевно, на цю книгу зробити влог. Уже на цих сто шести сторінках мені є що сказати, мені сподобалася зав'язка. Я взагалі не розумію, куди ця історія рухається, чого від неї очікувати. Тому, мені здається, це буде досить цікаво. Зараз я з Марком збираюся на прогулянку, але після прогулянки обов'язково під'єднаюся і розкажу вам, про що ця книга і якісь такі моменти, які мені вже сподобались і мене заінтригували. Про що ж, власне, ця історія? Тут у нас розповідається про двох жінок. Перша з них це Анна, їй уже так десь сорок п'ять сорок сім років, і вона була коханкою короля. І чомусь так стається, що король її відправляє в заслання на острів Варди. Цей острів популярний тим, що, власне, на нього відправляли жінок, яких звинувачували у відьомстві. Також паралельно розгортається історія молодої дівчинки Інгеборг, по-моєму, так досить складне ім'я в неї. Вона втрачає брата, згодом втрачає батька, і їй доводиться свого роду перейняти обов'язки на себе, тому що вона ну, турбується про матір і молодшу сестру. І я так розумію, якось долі цих двох жінок мають перетнутися. У мене вже навіть є деякі припущення, як. Насправді, оця книга, наскільки я розумію, це фентезі, але поки що я тут взагалі не побачила фентезійної, фентезійних елементів. Поки що це виглядає, оце звинувачення у відьомстві, як Ех, просто неосвіченість людей, ніякої, ніякої магії чи чарів тут немає. Хотіла вам також показати деякі моменти, які, цитати, які мене вразили. Коли Анна говорить з одним губернатором, він каже, що треба було на неї одягнути маску ганьби. Що це таке? Інструмент тортур та приниження її надягали передусім на сварливих жінок і взагалі за злочини, пов'язані з мовленням. Складалося, складалося з ремінців, які перепасовувалися до обличчя, фіксуючи в роті своєрідний язичок, що перешкоджав мовленню. Той міг бути з лезом або із шипом. І ось Анна згадує: я бачила ці знаряддя на обличчях простих жінок, який уряд Копенгагена і Бергена обзивали мегерами. Ці мегери були зазвичай немолодими жінками, які забагато говорили, так наче не могли стриматися, наче мусили сказати правду, знехтувавши наслідками. Наскільки я розумію, оця історія про маски ганьби правдива, адже на початку цієї книги в розділі про авторку згадується, що вона зацікавилася судовими процесами над відьмами у Варде. Вона відвідувала меморіал, який ушановував пам'ять жінок, страчених за звинуваченнями у чаклунстві. І, власне, я так розумію, це надихнуло її на створення цієї книги. Усі ці звинувачення у відьомстві зараз ну, виглядають як просто неудство людей і відсутність будь-яких прав у жінок. Тут розповідається про те, що е, якщо чоловік, наприклад, хотів завести собі коханку і дружина про це дізнавалася якимось чином, то чоловік міг сказати, що ця коханка його приворожила, міг звинуватити її у відьомстві, і йому, власне, вірили, а цю нещасну жінку могли е, стратити, просто повіривши словам чоловіка. Настільки її права, її слово було, ну, не цікаве нікому. Я буду продовжувати читати далі з нетерпінням, прям хочу дізнатися, як ця історія буде розвиватися далі, але зараз мені неймовірно цікаво, і ця книга, до речі, напевно, більше підійде для читання взимку, адже тут наша головна героїня вирушає на північ, де дуже холодно, де, ну, мороз, сніги, вона мерзне, кутається в якісь теплі шуби, тому така ось атмосфера, хоча насправді Я думала, що більше підійде для осені, але мене це взагалі ніяк не бентежить. Мені дуже подобається поки що історія. Продовжу чека- читати і підключусь до вас уже десь, напевно, коли прочитаю половину. Ще одна цікава цитата. Я вважаю, що єдиний спосіб захиститися від них – це змусити їх боятися нас. Хто такі вони? Чоловіки при владі. А ось і випав перший сніг. десяте листопада. Не дуже я ще готова до зими, ну, але канадська погода мене не питає. Не знаю, можливо, це через сніг, але вже під вечір з'явилося таке якийсь Jingle Bells е, настрій, тому зараз ми поїдемо в магазин, подивимося, можливо, якісь новорічні прикраси. Чоловік на роботу хоче купити ялинку, виберемо, тож, можливо, вам теж щось трішки познімаю. Продовжую читати книгу. Зараз на двохсотій сторінці, мені подобається все більше і більше. Нарешті ось ці шляхи Анни і дівчини Інгеборг перетнулися. Я вже розумію, куди все рухається, але напруга зростає, тому мені прям дуже цікаво. Продовжую і не знаю, вам поки що не даю більш детальну інформацію, потім подивлюся, що з того можна буде сказати, щоб не було спойлером, а що ні. Добрий ранок, друзі! Сьогодні Марк пішов нарешті в садочок вперше м- за два тижні. Зараз буду приводити себе до ладу. Я не знаю, останнім часом просто нічого не можу зробити зі своїм волоссям. У мене вже мільйон якихось стайлерів, і все одно воно виглядає не так, як мені хочеться. Ну, зараз щось буду з ним робити, щоб уже надалі під'єднуватись до вас в більш якомусь нормальному вигляді. Отак трохи краще ще зробити макіяж і можна підкорювати світ. Взагалі я обожнюю свої кучері, але я не знаю чому. Зараз мені дуже важко <clears throat> їх, не знаю, вкладати. Раніше в мене був набагато кращий ефект, такі прям локони були. А після вагітності, на жаль, це, напевно, мій максимум, чого я можу добитися від свого натурального волосся, щоб його ніяк не підкручувати. Але перший день виглядає непогано, але завтра вже буде не дуже красиво.
Я вже забрала Марка тільки що з садочка, вклала його спати. Це означає, що в мене десь година мінімум точно є почитати. Зараз зроблю собі чай і порину в читання прекрасної книги.
No love, no
Мені здається, я знайшла прям ідеальну, ідеальний уривок, який характеризує просто цю книгу на всі сто. Присяжні, дванадцять порядних чоловіків, ніяково совалися на своїй лаві, не бажаючи вірити словам дівчини, бо легше звинуватити диявола в синцях на тілі їхніх дружин і доньок, легше звинуватити відьом у спустошених пивних діжках, легше затаврувати дівчат, обтяжених небажаними вагітностями, послідовницями диявола. Боже, я просто читаю і я не можу це все переварити, в мене немає слів. Я настільки обурена тим, що тут відбувається, і найгірше те, що, ну, що це якби буденність тогочасного суспільства. Просто наскільки нам пощастило народитися в двадцять першому столітті, коли ти можеш вільно робити все, і ніхто не звинуватить тебе, не назве тебе відьмою через те, що ти танцюєш, чи через те, що ти там, не знаю, просто красива, чи просто через те, що ти врешті-решт закохалася, але не в того чоловіка. Боже, яка це книга? Я уже на чотирьохсотій сторінці, мені ще десь близько ста сторінок залишилось, так.
Я, боже, я дуже вболіваю за те, щоб все було добре, щоб з головними героїнями нічого не сталося, але в мене таке погане перечуття, що я просто, в мене серце отак калатає в грудях, буду читати. Не знаю, сьогодні я, напевно, не встигну вже дочитати, але побачимо, як будуть розгортатися події, бо те, що тут відбувається, просто мені дуже цікаво. Читаю. Просто подивіться, що я тримаю в руках. Так, це окрема посилка від Віхоли. І Віхола прислала мені на огляд книги. Коли вони мені запропонували співпрацю, я просто не могла в це повірити, тому що, ну, для мене це звучало взагалі як нереально, щоб видавництва в Канаду присилали на огляд книги. Звісно, я погодилася, тут має бути три книги, я прям неймовірно щаслива. Дуже хочу їх розпакувати, подивитися, ну прям Віхола, серйозно, вони втілили в життя мою мрію. Я завжди хотіла, щоб хоч колись раз мені якесь видавництво написало і запропонувало відправити книги. Ну це просто... Я не можу вам передати своїх емоцій, наскільки я радію цьому. Зараз я розпакую, бо буде, напевно, шумно. Це таке класне відчуття тримати в руках брендову коробку видавництва. Я вам не можу передати. Це дуже класно. Зараз відкриваємо. Так, тут три книжечки, як ми домовлялися. Зараз вам їх покажу. Тут е, «Загублений світ Полісся». Це, власне, цю книгу мені видавництво запропонувало на огляд, але я вирішила попросити ще дві, і вони погодилися. Тому е, дуже цікаво, для мене це абсолютно незвична тема, але я обов'язково буду незабаром читати. Я взагалі не знаю, зайде мені таке чи не зайде, але чому б не спробувати. Далі у мене, це вже я попросила, історія Криму. Ем, ну, тут, напевно, без коментарів, мені просто цікаво більше дізнатися про Крим, власне. Тут, напевно, буде про його історію, кримських татар. Ем, ага, стародавня історія Криму, скіфи, Скіфське царство. О, ну це прям дуже прикольно, так би сказати, з моменту зародження.
Теж буду читати. І книгу, яку я прям хотіла най-най-найбільше, це «Вовчі землі». Боже, яка вона гарнюща просто, я вам не можу передати. Від Наталії Заруднюк, це українська сучасна письменниця. Мені дуже подобається, як Віхола видає фентезі, ну взагалі книги. Класно розгортається, боже, вона така приємна, така м'якенька. Я, чесно кажучи, я до цієї книги <laughs> навіть анотацію не читала, я просто знала, що вона мені треба, і я дуже вдячна видавництву Віхола, що вони мені прислали на огляд ці книги. А у нас з вами в такому влоговому відео от випадково вийшла така неждана, негадана розпаковка. Отож, друзі, «Відьми з Варде». Сьогодні вранці я дочитала цю неймовірну історію, і вона прекрасна від першої і до останньої сторінки. Тут з'являються елементи магії. Я хвилювалася, що це все зіпсує, але, як на мене, ці елементи навпаки доповнили книгу, зробили її глибшою і, не знаю, яскравішою. Мені кожне тут написане слово було дуже влучним. Після цієї книги у мене виникло бажання відвідати Норвегію, тому що тут стільки легенд, тут стільки якихось народних переказів авторка нам е, описує. Це настільки захопливо і цікаво. І найголовніше, що тут є наприкінці, ну, така довідка, що з того, що нам описує авторка, було вигаданим, а що правдивим. Ну, вона дійсно е, їздила на острів Варде, вона їздила до меморіалу, е, де були спалені жінки, вона досліджувала цей е, процес спалення жінок, звинувачення їх у відьомстві, який відбувався в сімнадцятому столітті, в тисяча шістдесят другий — шістдесят третій роки в цій книзі оповідається. Багато імен, яких ми зустрічаємо в цій книзі, дійсно правдиві, дійсно ці люди існували, але, звісно, якась частина з їхньої історії вигадана для того, щоб надати цьому твору більше художньої цікавості. Усю книгу мене дуже цікавила історія Анни, чому так сталося, що вона опинилася на цьому відьомському острові, адже її не звинувачували у відьомстві, проте король відправив її в заслання. І ось протягом книги ми ну, повертаємося в її минуле і бачимо, як розгорталися стосунки з королем, І як врешті-решт сталося так, що вона опинилася на цьому острові. Власне, мене вже розв'язка їхньої історії не здивувала, тому що жінка в цьому світі в сімнадцятому столітті це просто жінка, яка не має прав, а якщо у неї є якісь амбіції, то, на жаль, вона або відьма, або її просто якось намагаються е, чоловіки, не знаю, здихатися для того, щоб вона не принижувала чоловічу гідність. На обкладинці цієї книги, як ви бачите, зображена рись. Ми зустрічаємо цю тварину на початку історії і вже е, там десь наприкінці вона теж фігурує. Спочатку я про неї, зізнаюсь, навіть забула, а, ніби така якась незначна деталь, але авторка все це врахувала і кожна її якась там фішечка, як на мене, вистрілила наприкінці, і е, з цією риссю теж вийшло цікаво обіграти, ну мені сподобалося. Я не люблю кидатися якимось такими фразами по типу е, книгу потрібно прочитати кожній жінці, але мені здається, е, сюди ця фраза ідеально пасує. Насамперед для мене ця історія не про якісь там фентезійні елементи, чи навіть не про спалення жінок, не звинувачення їх у відьомстві, це про жіночу силу, про єдність і про саму суть жінки. Адже у цій книзі, власне, жінок спалювали, по суті, за те, що вони жінки. І це все. Але кожна з них, кожна з нас унікальна, неповторна. І в цій книзі це мені якось дуже підсвічувалось, і я вам дуже раджу прочитати цю історію. Дуже хотілося, знаєте, свої слова якось підтверджувати певними прикладами, але це вже буде спойлер, тому я, звісно, не буду цього робити. Але тут є цитати такі, які прям вражають мене в саме серце. Ця книга змушує замислитись над багатьма питаннями. Тому я, звісно, їй поставила десять з десяти, і вона, напевно, війде в одні з кращих книг, які я прочитала в цьому році. Побачимо, можливо, в грудні мої емоції підутихнуть, і я передумаю, але зараз мене ця книга прям дуже порадувала. Дякую тобі, Аліна, що ти мені подарувала цю неймовірну історію. І на цьому, друзі, я думаю, що ми будемо вже завершувати це відео. Сподіваюся, вам було цікаво поринути в читання цієї неймовірної історії разом зі мною. А ми зовсім скоро з вами побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.